Всім привіт! Мене звати Ніла і це канал Хвилинка для гри. Нарешті стартував завітний квест до події Завітний виклик. І ми можемо назбирати монетки, щоб безкоштовно за них спробувати своє везіння. Я хочу поділитися тим, як я проходила ці етапи, можливо, комусь це стане в нагоді. Битва буде в П В П форматі і бойові предмети брати не можна. Є всього десять етапів проходження. Команду слід підбирати так, як в звичайних набігах. На перший рівень потрібно брати диспелера в команду, бо вовк по центрі може контратаку поставити, якщо зарядиться. Я візьму Білосніжку, вона все зніме і в ворогів, ну і в себе, але зато урон нанесе великий. І Аріель ще візьму, вона також полікувати може від різних недугів, ну і бустанути ману всім союзникам. В принципі, перші рівні неважко проходити. Я зазвичай використовую команду три на два, але можна використовувати й моно. Особливо, якщо ви початківець і в вашому багажі є лише чотирьохзіркові герої і трьохзіркові. Тому ефективним в цьому випадку буде саме моно, тобто герої одного кольору. Буде вилітати більший урон з кубика і є більше шансів пройти цей квест. Візьму ось таку команду, хоча можна було б і вогняних героїв проти Атомоса взяти. Жовтих не беру багато, бо Урсена може контратаку проти жовтих героїв поставити. А тут в другому рівні і побудова команди інакша, але наперед не показано, яка буде побудова строю противника. Можна було б і брати героїв природи проти Аріель, але я думаю, що це лише другий рівень, і навіть такою командою, як я взяла, не виникне складнощів у проходженні. І в кінці рівня нам дають ще емблеми та різні бойові предмети. В наступному рівні є герої ніндзя, які ставлять різні бафи собі. Центральний герой слюда, наприклад, ставить і захист, і розділення, тому потрібно брати диспелера в команду і лікаря. Я ж знову взяла Білосніжку в команду в якості диспелера і Кунхена, щоб полікуватися і підрізати броню противнику. Дуже добре, що рівні в квесті можна проходити декілька разів, що не вдасться пройти з першого разу, і якими завгодно героями. На четвертому рівні теж інша побудова команди, і варто було брати героїв льоду та святині. Також потрібно брати лікаря в команду, який знімає недуги з союзників, бо тут є могильник, дуже швидкий, який ставить горіння, і дрейк, який сліпить. Я не взяла і заледве пройшла цей рівень, ще трішки й довелося б перепроходити. На п'ятому рівні стандартна побудова команди і зелений центр. І, звісно ж, тут знадобляться вогняні герої, щоб його швидко пробити. І як і в попередніх рівнях, потрібен лікар, бо противник може затравити різними негативними ефектами.
На шостому рівні в нас горгульї зі своєю славнозвісною кам'яною шкірою, інша побудова команди противника, але мені якраз підходить. Можна брати героя, якщо є такий в наявності, щоб заблокувати їм ману, як от в мене Хел, або накласти божевільну атаку, як, наприклад, робить Альфріка, щоб горгульї менше ставили свою кам'яну шкіру. На сьомому рівні герої безодні. І по центрі Хульда, а її потрібно відразу знести, бо як почне ставити своїх міньйонів, можна ще брати героїв, що знищують міньйонів, як, наприклад, Грімбл або Гев'йон, або можна просто жовтими героями її пробити зразу, звісно, якщо будуть кубики. Але, як я вже й говорила, навіть якщо поляна не вдала, можна перезайти і пройти знову. На восьмому рівні герої Вальгали і зворотня постановка команди. По краях стоять герої льоду, тому можна брати моно з героїв природи, або так як я брала три на два, адже тут ще є герої темряви. І моно з героїв святині може також підійти. На дев'ятому рівні герої різних сезонних івентів. По центрі стоїть Крампус, і нам потрібен диспелер, щоб скидати його насмішку. Якраз би підійшла цей герой місяця Грейс, вона не дає поставити насмішку. В кого є Грейс, то можете брати. Я буду брати капелюшника, він краде різні бафи у ворога, ну і лікаря слід взяти також в команду. Адже тут є вампіри, які забирають життя у ваших героїв, і Кулерво, який ставить божевільну атаку, і варто було б від цього всього позбутися лікарем. Я не взяла в свою команду нікого, хто міг би вилікувати недуги, і якби не мама півночі, то довелося б перепроходити. І останній рівень, звісно ж, він найскладніший, тому якщо немає у вас достатньо прокачаних героїв, то рекомендую брати все ж таки моно. Тут зворотня постановка героїв і можна брати героїв темряви або вогню в команду. В принципі, цей квест не важкий і його реально пройти навіть тим, хто грає нещодавно. Потрібно буде просто перегравати декілька разів, щоб поляна була з потрібними камінчиками. Всього ми заробили триста п'ятнадцять монет завітного квесту. Це буде на три рази прикликати героя. Було б добре, якби наступного разу квест і виклик співпали. Ну а поки що доведеться чекати завітного виклику, щоб прикликати героїв. Друзі, не забуваймо допомагати З С У та волонтерам, адже це дуже важливо і вони наші справжні герої. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І якщо це відео вам сподобалось, то ставте вподобайку. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!